Всім привіт! Ми продовжуємо відеопроєкт «На пульсі». Нагадаю, під час нього ми спілкуємося з директорами відокремлених структурних підрозділів, керівниками філій та відділів нашого товариства. Поговорити є про що, усе аби бути ближчими та корисними для споживача та тримати руку на пульсі усіх важливих новин у сфері енергетики. Сьогодні зі мною директор Черкаської міської філії Вадим Трохимець. Вітаю вас, пане Вадиме.
Доброго дня.
І розпочнемо з найголовнішого, задля кого працюєте, виконуєте свої професійні обов'язки – це ваш споживач. Розкажіть, будь ласка, скільки абонентів обслуговуєте, як юридичних, так і побутових?
Черкаська міська філія – це одна із найбільших філій у нашому обленерго. Ми обслуговуємо сто двадцять п'ять тисяч побутових споживачів і три тисячі вісімсот двадцять дев'ять юридичних споживачів. Якщо перевести це на лічильники, то це біля ста тридцяти три тисячі лічильників, тобто, ну, комерційних точок обліку. З кожним роком зрозуміло, що навантаження зростають і з кожним роком у нас споживачів стає більше. Так, наприклад, лише у двадцять третьому році Черкаської міської філії було видано біля двохсот технічних умов на, для нового споживача, це новобудови, і біля ста п'ятдесяти технічних умов на збільшення потужності для споживача, що складає приблизно біля п'яти мегаватт додаткової потужності. Збільшення споживачів також ще здійснюється за рахунок того, що ті гуртожитки, які раніше були підпорядковані для організацій і підприємств, вони зараз вже від цих організацій і підприємств вийшли, або перейшли під управлінську компанію, або організувалися в О С Б Б. Через проєктування внутрішніх мереж ці споживачі вже стають, мають прямі договори з нами, і таким чином у нас вже десять гуртожиток перейшли на прямі договори із Черкаською міською філією. Крім того, ще ми бачимо, що в Черкасах все-таки йде будівництво нових будинків, тому ну, такий пік ми бачили, це в двадцять першому році було прийнято біля восьмисот нових споживачів, це нових квартир. І в цьому році двісті п'ятдесят квартир в новобудовах теж нами були прийняті вже на прямі договори.
Підготовка до зими уже позаду. Знаю, у вашій філії була проведена колосальна робота. Скажіть, будь ласка, що сюди входило?
Підготовка до зими у нас кожен рік відбувається, але зважаючи на той рік, який був дуже тяжкий, ну, мабуть, для всієї енергетики України, основна увага була прикута до того, щоб наша мережа була в нормальному режимі. У нас специфічна філія, тому що у нас в основному це кабельні мережі, це ті, що під землею. У нас їх порядка три тисячі шістсот кілометрів. І тому було звернуто увагу, щоб було найменша кількість кабелів пошкоджених для входження в зиму. На сьогоднішній день у нас їх всього-навсього два із, можна сказати, із тисячі сімдесяти чотирьох кабелів на пошкоджені два кабеля. Також ми зараз їх, ну, доробляємо, але, ну, розуміємо самі, що кабельна дільниця – це, як то кажуть, живий організм.
То пошкоджуються, то ми їх ремонтуємо, але ми тримаємо найменшу кількість для того, щоб в будь-якому аварійній ситуації мати резерви для переключення і для найменшого часу відсутності електроенергії у споживача.
Крім ремонту та обслуговування кабельних ліній, в рамках підготовки до О З П, які ще роботи були проведені?
Ну, також постійна робота йде над комплексним технічним обслуговуванням це повітряних ліній. Із двохсот сімдесяти трьох кілометрів на сьогодні ми вже обслужили двісті шість кілометрів, додатково ще розчистено дев'яносто вісім кілометрів трас повітряних ліній. О, також нами було здійснено обслуговування шістсот п'ять Т П десять нуль чотири і розподільчих пристроїв десять кіловольт тридцять п'ять штук. Це, ну, це сто відсотків то, що знаходиться в місті.
Враховуючи минулорічний досвід, чи змінилася підготовка до зими цьогоріч? Можливо, от на що найбільше звертали увагу, що було в пріоритеті? Можливо, щось було на вашому особистому контролі?
Контроль за ремонтом кабельних ліній для міста це дуже важливо. І, само собою, звертали увагу вже по, по тому, що ми бачили в минулому році, коли були задіяні графіки аварійних відключень. О, тобто, ті моменти, коли була відсутня напруга і коли вона включалася там через дві години, через три години, як себе вело наше обладнання при максимальному навантаженні, яке на нього припадає. О, тому на ці речі теж ми звернули увагу. Були, при цьому були і замінені і трансформатори на більш потужні. В кількості двадцять п'ять трансформаторів ми замінили і в рамках приєднання. Також ми ввели шістнадцять нових підстанцій для побутових споживачів і для юридичних.
На випадок надзвичайної ситуації, розуміємо, не від нас залежної, до яких дій вдаватимемося в випадку дефіциту потужностей?
По ПАТ «Черкасиобленерго» розроблені графіки і аварійних відключень, і погодинних відключень, які погоджені із місцевою владою. Наскільки вони будуть застосовуватися, то це вже залежить від дефіциту потужності у системі, енергосистемі України. Але ми також і до цього готові. Але наразі, якщо не буде дефіциту у системі України, то для Черкаси міста то ці графіки не будуть застосовуватися, і ми готові до проходження осінньо-зимнього періоду без відключень.
Як саме споживач може допомогти і долучитися до так званої енергетичної боротьби? Маєте певні поради для населення?
Хочу наголосити, що споживач також може долучитися до більш ощадливого користування електричною енергією, особливо в часи вечірнього і ранішнього максимумів у проходження цього піку, коли йде найбільше споживання по мережах. Хочу також подякувати деяким О С Б Б і управлінським компаніям, які в свою чергу Також нас дослухалися і виконали ремонтні роботи по внутрішньобудинкових мережах. В цьому році відремонтовано внутрішніх мереж в десяти будинках. Це тільки те, що нам відомо. Можливо, і, і в цьому є великий, як то кажуть, здобуток тої обслуговуючої організації, яка обслуговує і О С Б Б, і, і житлові будинки.
Далі пропоную поговорити про ваш колектив. Розкажіть, будь ласка, які люди працюють в Черкаській міській філії?
У нас, як то кажуть, працюють від мало до велико. Да? Працюють, у нас є студенти, працюють завдяки цій програмі дуальної освіти, тобто студент працює на роботі і в цей же час навчається. От такі в нас є і монтери, і контролери.
Пане Вадиме, наскільки ефективне, от ви сказали про дуальне навчання, саме молодому спеціалісту от такої серйозної галузі, як енергетики, отримувати на практиці знання?
Ну, я навіть можу сказати по собі, що коли я навчався, то всі літні канікули я відпрацьовував у бригадах. Зараз Уманські енергетичні мережі, колись воно називалося підприємство енергетичних мереж. Теорію ти вчиш, о, і що таке, як то кажуть, попробувати своїми руками. О, то навіть вже тоді, коли я закінчив, о, я вже мав певний досвід, о, як працювати. Я працював електромонтером у повітряних лініях, о, потім попав в енергозбутову службу. Міг розрізнити, де лінія нуль цілих чотири десятих кіловольта, де лінія десять кіловольт. О, так само, чому трансформатор, як він працює, о, як, як передається електрична енергія, як робляться переключення, це все. О, я пройшов період навчання, о, і те саме, і вже можна сказати, що до того, як влаштувався на роботу, о, я вже, ну, був більш-менш якимось спеціалістом.
Таких багато зараз у вас працівників. І скажіть, будь ласка, всі бажаючі можуть от до вас потрапити працювати хто?
Да, у нас ж, у нас ж, наскільки я не знаю, підписані договори. Студент, навчаючись, може до нас звернутися і про проходження практики. І от ці хлопці, про яких я говорив, вони саме після проходження практики запропонували їм е, залишитися в нас як на дуальній освіті, і вони залишилися і працюють. Я знаю, в кабельних, в кабельній дільниці це троє чоловік і, по-моєму, два контролера. Само собою працюють пенсіонери, тому що зараз багато зрозуміло, що хлопців, ті, що могли працювати, захищають Україну. Тому до пенсіонерів у нас теж ставлення, як то, ну, ставлення бережне. Ми їх цінуємо, тому що я, ну, можливо сказати, що деякі, деякі служби і на них тримаються. Професіонали передають свій досвід молодшому поколінню. Це особливо зараз в мене так Видно по дільниці кабельних мереж, там в основному більше молодих хлопців і хлопців, які вже, як то кажуть, професіонали, і вони їх навчають, і вони вже, ці молоді вже теж багато чому і навчилися, і вже знають, і вже організовують, ми їх організовуємо і в свої окремі бригади, коли там е, у нас якась є, як, як кажуть, треба терміново там зробити або зробити більшу кількість бригад. Контролери передають свій досвід тим контролерам, які прийшли недавно.
В минулому році працювали в надважких умовах, знаю. Зараз е, готові і надалі лагодити мережі?
Ну да, минулий рік показав, показав, що може бути. Зрозуміло, що до такого ніхто не готувався і ніхто його і не міг передбачити таке, але я, ну, відпрацювали ми дійсно в надважких умовах, тому що були такі часи, ну, місяці навіть можна сказати, що люди відпочивали по вісім годин і знову на роботу, тому що були задіяні ці графіки, обладнання не витримувало, треба було, графіки потрібно було виконувати. Робили і чергування, і відпрацювали, як то кажуть, в надважких умовах. І хочу подякувати колективу за ту підготовку, яку було здійснено в цьому році для безаварійного проходження осінньо-зимового періоду двадцять третього — двадцять четвертого року.
Можливо, ще які є питання, пане Вадиме, з яким би ви хотіли звернутися до споживача, тому прошу.
Хочу ж звернутися до споживача і нагадати, що у нас працюють електронні сервіси, як в юридичному кабінеті, так і в побутовому. О, на сьогоднішній день, як я вже говорив, у нас із трьох тисяч восьмисот юридичних споживачів електронним сервісом користується тисяча дев'ятсот вісімнадцять споживачів, це вже більше половини. І о, також до побутового споживача, тому що умови договору передбачають передачу показничків, о, для того, щоб було більш достовірна інформація надходила, о, і також для споживача, щоб він перевіряв у платіжках свої показнички, о, щоб не було до нас менше звернень, що показники неправильно зняли, тому що відповідно до правил наш контролер всього-навсього раз у півроку ці показники повинен перевіряти, а споживач щомісячно має передавати показники на кінець місяця.
І це, до речі, пане Вадиме, не лише полегшує роботу енергетика, а стає зручнішим саме в першу чергу для споживача.
Так, це ж, ну, електронний документообіг, це не потрібно до нас їхати, здавати показничок, отримувати рахунок. Це все робиться в електронному кабінеті, тобто ти з свого робочого місця здав показничок, ми відіслали назад рахуночок і, і споживач оплатив. І на цьому зручно і швидко.
Наостанок нагадуємо усім споживачам, компанія завжди до ваших послуг. Усю необхідну інформацію ви можете знайти на офіційному сайті та онлайн-сервісах нашого товариства. Ну що ж, дякую, пане Вадиме, вам за розмову. Сподіваюся, вона стане корисною для тих, хто нас дивився. Вам подяка за вашу роботу і загалом внесок всього вашого колективу в розвиток нашої компанії. Дякую.
Дякую.